Стелиться старший школи додому стелиться, і тебе шукати я ніколи не тільки одне завжди тебе знайти. Вчителька мікрорайону нашого вчителька.
Танцюйте!
Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Замість того, щоб кіно піти, все перевіряєш зошити.
Давайте, давайте! Давайте!
Прийде весна, вибори прийдуть, і мене після комісії взагалі візьму, та я не буду вести тобі писати, бо ти будеш їх на полки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого вчителька.
Математика, ти визнана главою всіх наук. Потрібна нам ти завжди, скрізь і всюди. Без математики ми нині як без рук. З тобою казки дійсність творять люди. Освоїти тебе рвемося у політ. Штурмуємо колишній світ і різних фактів дізнаємось причини. З тобою ми невпинно ростемо, з тобою покоряємо природу. Твої досягнення ми віддаємо на благо українському народу.
Сьогодні ми переконалися, що математика – це цікава наука, без якої не обійтися ніде.
Не лякайтесь прірви премудрої, не лякайтесь навіть тоді, коли вам почнуть снитися синуси, косинуси, тангенси, котангенси, коли в вашій голові почнуть битися ікси з ігреками.
Бажаємо успіхів вам у вивченні математики, адже куди ви не пішли, математика вам буде потрібною. А ще обов'язково робіть це з посмішкою, і тоді вам весь світ буде під силу.
Дорогі гості, дякуємо за увагу.